Я пропоную зараз доєднати до нашого ефіру ще одного військовослужбовця, народного депутата восьмого скликання, офіцера.
Офіцера Збройних сил України Ігоря Лапіна, але фіксуємо те питання, <clears throat> яке роз'яснити з приводу воєнного стану і стану війни.
Так.
Це важливо.
Пане Ігоре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
От ми зараз також дуже чутливу тему піднімаємо мобілізації, говоримо. Мені сподобалась фраза Валерія Прозапаса про те, що військові хочуть знати, чи вони служать вісім-дванадцять місяців, а потім три-чотири місяці вони можуть відпочивати, тобто потрібна ротація. І потрібен певний план для цього. А такого зараз немає. От як врівноважити тут потреби Генерального штабу, тому що нам треба відповідати якимось чином. От нещодавно пан Юсов сказав, що двадцять тисяч військових Російська Федерація мобілізує щомісяця в той, в той чи інший спосіб.
Швидше утилізує.
Утилізує, неважливо, але вони є. Вони прибувають щомісяця двадцять тисяч військових. Нам треба щось протиставляти.
Ну, дивіться, перш за все, я хотів би звернути особливу увагу народних депутатів. У нас є Конституція України, в якій чітко передбачені повноваження президента, повноваження Верховної Ради. Якщо ми уважно подивимося статтю сто шосту Конституції України, а також подивимося уважно статтю вісімдесят п'яту Конституції України, то саме в цих статтях Конституції закріплено речі, які пов'язані а. з воєнним станом і б. з оголошенням стану війни. Стан війни чітко вказане, таке є таке словосполучення. Стан війни в Україні. І воно закріплене в Конституції. Питання в тому, що до цієї тези, наприклад, воєнний стан в нас розроблений Верховною Радою і є діючий закон про правовий режим воєнного стану, ну і далі по тексту, а до стану війни, оголошення стану війни і алгоритмів дії життя суспільства в стані війни, такого закону в нас нема. І такий закон президент Зеленський двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за номером сімдесят один чотирнадцять вніс в парламент як невідкладний. Тільки я не можу зрозуміти, куди він дівся. На сайті нема, є лише, знаєте, ну як то кажуть, скріни не горять. Десь так це виглядає і міститься якийсь там цифровий слід про той законопроект, але його текст витягнути неможливо, на запити Верховна Рада нічого не каже, і тоді в мене тут, як у військової людини, виникає чітке запитання. А що ж там таке страшне було у цьому законі, який президент Зеленський подав як невідкладний двадцять четвертого лютого двадцять другого року, перший день повномасштабного вторгнення, що зараз це треба ховати від суспільства? Тому я чітко розділяю воєнний стан – це правовий режим воєнного стану, який впроваджується в державі або в сілі, або в деяких областях при, навіть, навіть при загрозі вторгнення.
На сьогоднішній день ми маємо вже не тільки загрозу вторгнення, але вже й саму повномасштабну агресію. Деякі юристи часто густо сперечаються, що нам же ж достатньо міжнародних правових норм стосовно поняття агресія, і ми тут захищаємося. Я повертаю наших законодавців до Конституції, читаємо її зліва направо, як пише книжка, а не справа наліво. І там написано, що ще Верховна Рада іноді, ну, якщо прийдеться, затверджує так звану мирну угоду, яку також президент має підписати, подавши до Верховної Ради. О, мирну угоду по закінченню війни. Тобто стан війни має бути в державі, якщо ви хочете колись, вийшовши на кордони дев'яносто першого, розбивши Росію, підписати якийсь мир. Бо якщо нема стану війни, то нема миру, то немає миру. Ну, давайте говорити відверто. Далі, наслідком цього є якраз оце ваше запитання про мобілізацію. Бо коли воєнний стан, включаються мобілізаційні ресурси. В першу чергу йде мобілізаційний резерв, тобто так званий резерв першої черги, де коли військовослужбовці-резервісти шурують прямо у військову частину. Мобілізовуються, отримують зброю, трахтомат, каску, шолом, бронежилет і все, що їм положено, і, як то кажуть, шурують виконувати свої бойові завдання. Далі в нас запрацював інший варіант, другий етап, так звана мобілізація на підставі указу президента, ну і того, що зробила Верховна Рада, коли ми всі ломанулися до військкоматів і нас військкомати мобілізовували. Так, окей. Але справа в тому, що ми куди оформлялися? Ми зразу мали оформлятися в так звані підрозділи Т Р О або поповнювати ті, хто мають, ну, мають військову службу, офіцерське звання і так далі, поповнювати діючі бригади сухопутних військ, ну, куди там вже відправить воєнкомат згідно запиту. Отже, самого резерву не хватило, бо війна вийшла дуже велика, і ми умовно мобілізували мільйон. Ну, так кажуть, та от мільйон зараз воює. Для того, щоб зробити ротацію мільйона, то треба зараз мобілізувати ще мільйон. І не двадцять тисяч щомісяця, якщо ми хочемо зробити повну ротацію. Бо е, я чув, е, що говорить Валера, я поважаю його думку, але я також спілкаюся, спілкуюся зі своїми побратимами. І де таке поняття, як вигорання особового складу зсередини, морально-психологічне вигорання. Тобто це не те, що паніка. Ні, вони не панікують, вони кажуть, Зала, я так розумію, ми тут вже до здоху. Але поки ми закінчимося, то треба, щоб була вже заміна, бо хто ж нас замінить? Бо сьогодні Лапін каже, дякую побратимам, що вони продовжують дороблювати те, що я не вспів.
Так, я не встиг, коли в мене було здоров'я, зараз, як то кажуть, воно трошки не та історія. Але тим не менше, а хто замінить тих, хто зараз в окопах? А я вам скажу, якби в державі Україна оголосили стан війни, то економіку би, як сказав великий президент, треба переводити на воєнні рельси. Всю економіку, бо ж якщо війна затягується, то ж так має бути? Має бути. Тоді мають працювати не військові якісь там цивільні адміністрації, а мають працювати воєнні коменданти міст, населених пунктів і так далі. Під них має заточуватися робота всієї цивільної інфраструктури. І рити окопи другої, третьої лінії біля Авдіївки мають не солдати в перекурах між війною, а мають якраз такі е, структури, які мобілізовуються для цієї роботи. Лінія Суровікіна нам всім в приклад, як російський, скажімо так, е, Російська Федерація почала залучати цивільні е, підрозділи, цивільні фірми для будівництва, бетонування і так далі. А в нас виходить Ганна Маляр колись і скаже, що умовно в нас на Бахмуті були дуже хороші другий ешелон, третій ешелон, кінь там не валявся, не було ні першого, ні другого, ні третього. Повертаючись до мобілізації, якщо дозволяєте, ще буквально декілька тез. Так от, при воєнному стані одна історія, а при стані війни включається ще один механізм. Це мобілізаційне планування. Планування, саме планування, що ми робимо, кого в першу чергу, кого в другу чергу. Всі підприємства держави Україна, не тільки чиновники, а кожне підприємство так виставляє, так би мовити, мобілізаційний той ресурс і відмічає, скільки йому треба для критичної інфраструктури для роботи, тобто так звана бронь, а інші кроком руш до військкомату. Отак от робиться під час стану війни. Тільки в нас на сьогоднішній день з Луцька до Києва, поки доїдеш, ти зустрінеш двадцять вісім патрулів П П С, патрульної служби з тими чупа-чупсами, з тими трускамами, які займаються контролем ситуації скоросного режиму на трасі, чи там фара десь там не включення. А саме ці люди давали присягу служити і захищати. І якщо ми повернемося до початку повномасштабного вторгнення, то якщо мені не зраджує пам'ять, колись я це питання вивчав, Збройні сили України налічували двісті п'ятдесят тисяч, а система Ем Ве Ес, так, з прикордонниками, з пожежниками, налічувала триста шістдесят сім. І якби в нас було поняття стану війни, то сьогодні система Ем Ве Ес за сто тридцять шість мільйонів не замовляла би нові автозаки, а замовляли би медичний евакуаційний транспорт, гусеничний транспорт і все інше. Саме це передбачено станом війни. Тільки це треба прописати в законі. Я зараз не хочу нікого звинувачити, бо самого закону, як жити державі під час стан війни, в нас, на жаль, я не знаю.
Де ж передбачено? Нема закону.
Може хтось знайде, покажете мені, я почитаю з задоволенням. Ще раз наголошую, сімдесят один чотирнадцять, спробуйте знайти цей закон на сайті Верховної Ради.
Нема його. Нема.